Команда із п'яти учасників Рівненської міської ради готується до стрільби. Чи не вперше більшість і опозиція разом. За призові місця серед чоловіків змагаються Сергій Васильчук та Олександр Нестерук, серед жінок Любов Романюк та Анна Хлістунова-Шарпар, а серед керівників секретар міської ради Віктор Шакирзян. Єдиний із команди, хто у костюмі.
Нічого страшного, слухайте, що це ж не валяться там в грязі.
На правах секретаря вибирає зброю.
Ти саме? Сергій Миколаївич?
Та те саме, ну.
Да? То беріть назад. Скажете, що я вас забрав рушницю.
Та мені яка різниця, вона всі однакові. Вони всі однакові.
Що це ви міняєте зброю? Дивитесь, яка фартова?
Ні, перевіряємо цей, наскільки вона, ну, однакова по параметрах, по всьому.
Малокаліберкою користуватися вміє.
Я мисливець, в цьому досвід є.
Вибравши зброю та прицілившись, секретар ділиться секретом точної стрільби.
Та треба саме головне, ну, не смикатись і вирівняти дихання, і тоді буде все добре.
Відстань до цілі 50 метрів. У кожного по 10 залікових пострілів. На мішені цифри від 1 до 10. Усі вибиті цілі сумуються. У кого найбільша цифра, той і переміг.
Я не дуже задоволена власним результатом, скажімо так, бо неодноразово брала участь у змаганнях, але в цілому за наявної практики така є непоганий результат. Вважаю, особливо в цей період кожна жінка, кожна мати, кожна людина, кожен українець повинен вміти стріляти.
Стрільба у костюмі та вибір зброї, як виявилося, приніс потрібні результати секретарю міськради.
Вибили 10, 9 декілька разів, 8, 7, 6, 5. Ну.
Що, білорусам буде непереливки?
<laughs> Да, і не тільки їм.
Міська рада в безпеці?
Абсолютно. Я думаю, що якщо вони прийдуть, то, як каже нас один знайомий, дамо їм по зубам.
Загалом на змагання заявилися 8 команд із різного рівня рад Рівненщини. Окрім рівнян, тут колективи із Дубенської, Бабинської, Соснівської, Корненської, Сарненської, Гощанської та Мізоцької рад. Організатори визначають призерів серед чоловіків, жінок та керівного складу кожної з команд.
Тут багато яких компонентів, і це і позитивні емоції, ну і головне, звичайно, хто вже стріляв, спомнити, а хто не вміє, навчимо.
Цього року у Рівному уже проводили подібні змагання. Тоді участь брали держслужбовці із Рівненщини. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.